Привіт! Я розпочинаю серію відео по відбудові базових асан в йозі. Це такі правила, як правильно відбудувати і зробити асану, тому що зазвичай на уроках з йоги приділяється мало уваги цьому, тому що тоді буде заняття дуже довге. І я вирішила зробити серію відео окремо з кожної асани, щоб ви спробували, відчули, як працює кожна частина тіла, і щоб робити асану максимально корисною для тіла. І буде трошки довго і нудно, але це така база і фундамент, яку потрібно знати, і вам в подальшому буде легше. І сьогодні я розберу собаку мордою вниз або Adho Mukha Shvanasana, як вона називається на санскриті. Про зап'ястя зараз скажу, у кого є травми рук, зап'ясть, будь ласка, дуже обережно або навіть краще уникайте цієї асани, тому що це може бути небезпечно. І краще завжди з лікарем консультуватися щодо цього, якщо є якісь травми. Також у кого підвищений тиск, робити цю асану не більше тридцяти секунд, тому що ми стоїмо вниз головою і кров приливає до голови, і це ще більше підвищує тиск. І також у кого головний біль або мігрень, краще не виконувати. Ось, тому давайте разом зі мною робити, щоб ваше тіло запам'ятало, і ви одразу відчули, що і як робити. Вихідне положення у нас поза стола, чотири опори, ручки на ширині плечей, ніжки і коліна також на ширині стегон, і дуже важлива тут робота рук. Тому що зазвичай ми всю вагу тіла, там, в таких позах, де ми стоїмо на ручках, ми залишаємо на зап'ястях, а пальчики у нас такі розслаблені, да? У нас повітря між ними. І через це можуть боліти зап'ястя, а вони у нас і так дуже слабкі, ми їх повинні навпаки укріплювати і допомагати їм, щоб не нашкодити і не травмуватися. Тому на допомогу приходять нам пальчики. І ось ви зараз стоїте і спробуйте кожен пальчик прям втиснути в коврик. І відчути, як ви пальчиками також тримаєтесь. Так, можна зробити ось такі колові оберти, і коли ви будете корпус вперед заводити, ви відчуєте, як пальчики напрягаються. Да? От, оп, є. І в іншу сторону. Відчуйте кожен пальчик. Таким чином ми вагу тіла розподіляємо на всю долоню, а не тримаємося тільки на зап'ястя. Так, це дуже важливо, пам'ятайте про пальчики. Далі ми ставимо стопочки в упор і, відштовхуючись ручками, Напрягаючи наш прес, ми піднімаємо коліночка. Оп, є, відчули це. І далі ми, відштовхуючись ручками, уводимо таз назад і вгору. І у нас така лінія виходить. Коліночка у нас зігнуті, п'яточки ми намагаємося притиснути до коврика, але настільки, наскільки дозволяє зараз тіло. І ми вибудовуємо ручки, плечики, нашу усю спинку і куприк в одну лінію, в діагональку. І виштовхуємось ручками, намагаємося витягнути спинку. Куприк ми трішки підкручуємо наверх, так, щосекунди витягуємося. І тут зверніть увагу на вашу шию. Вона повинна бути довга, тобто плечики ми опускаємо. Да? От я зараз ось так покажу. У нас не ось так плечики, навпаки, ми плечі опускаємо, і у нас шия довга і повітря. Тобто, здається, що ми витягуємо спину, але часто буває, що ми навпаки зажимаємо плечі. Але ні, плечики ми опускаємо, а спинку продовжуємо витягувати. Так, спробуйте, якщо ви зараз вийшли разом зі мною, знов. І можна порухати плечиками вниз, вверх, щоб ви відчули, що я маю на увазі. Оп, і все, плечики опустили і залишились. Є. І відчуйте цю позу, цю асану, дихайте. Є, витягуємо спинку, дуже добре. І опускайте коліночка, сідайте. Є. У новачків зараз можуть трішки боліти зап'ястя. Це нормально, ще немає достатньої сили в зап'ястях, в руках. Ми можемо це виправити, розім'яти зап'ястя ось такими коловими обертами. Так, це нормально. Для новачків може бути ця асана трошки складною, так? Але потім, повірте, вам буде ставати все краще і більше подобатися ця асана. І зараз хочу перейти до такої, ну для мене це найпопулярніша помилка у цій позі, це кругла спина. Ми хочемо одразу зробити кінцевий варіант, і коли ми робимо собаку мордою вниз, ми випрямляємо коліночка, через що округлюється у нас спинка. І всі думають, що якщо кругла спина, то потрібно розтягувати спину. Але насправді це не так. Насправді округлюється спина через те, що не вистачає розтяжки в задній поверхні ніг. Тому ми спочатку повинні розтягнути ніжки, да?
Але щоб вони розтягнулися, нам потрібно тримати пряму спинку, бо якщо ми будемо з круглою спиною кудись нахилятися і розтягуватися, результату буде дуже мало або його зовсім не буде. Тому ми повинні тримати пряму спинку, так?
Зігнуті коліночка, і потім, коли ми відчуваємо, що нам вже легко, потрошку витягувати коліночка, але не округлювати спинку. Так, дуже сильно запам'ятайте це. І в собаці мордою вниз дуже добре розтягувати задню поверхню ніг ось такими рухами. Ми ніби шагаємо на місці, на видоху, п'яточку одну притискаємо до коврика, потім міняємо і іншу. Вдих, видих. Ось спробуйте зараз. І п'яточка не обов'язково зараз у вас зможе дістати до коврика. Це нормально, у кожного свій рівень. Ось наскільки вам дозволяє ваше тіло, настільки і робіть. Головне, щоб ви відчували, як розтягуються отут м'язики по всій нозі. Спинка у нас пряма, пальчики притискаємо на руках до коврика, так, не висіть на зап'ястях, шия довга, дихайте. Добре. І зупиніться на тому рівні, на якому вам зараз комфортно. Відчувайте цю асану. Є, добре. І опускайте коліна,
сідайте. Так, добре, ми з вами догори дригом постояли. Е, також, да, якщо щось ви втомилися, розслабтеся, можна після собаки мордою вниз полежати в позі дитини.
Да, ось так от можна забрати ручки назад, щоб відпочили. Є тут трохи подихати.
Поки ви відпочиваєте, я з вами буду прощатися. На цьому все. Якщо є якісь питання, бо щось було незрозуміло, непонятно, я з радістю відповім вам. Пишіть і до зустрічі у наступному відео. Пока!